Привіт, я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і це рубрика «Кава з корицею». Сьогодні ми будемо за кавою з Анною розмовляти про китайську культуру, китайські традиції і найважливіше особливості китайської мови. Виявляється, там є слова, які дуже подібні на українську. Тож розберемося з цією цікавою темою, а я запрошую і вас стати гостем такої рубрики. Дайте знати про себе мені в особисті повідомлення.
Привіт, Анна! Давай е, знайомитися і зі всіма іншими. Розкажи трошки про себе. П'ємо каву.
Привіт, привіт. Мене звати Анна, мені двадцять п'ять років. Я вже викладаю китайську мову, китайську англійську мову вже більше семи років. Почала я на другому курсі, коли мені викладачка сказала: Ань, ти вже можеш пробувати себе, йди, в тебе все виходить, ти класно. Мені було дуже страшно, і спочатку те, що куди я пішла, це були курси іноземних мов, і я пройшла така вся, вісімнадцять років мені було, і було дуже страшно. Але я почала з цього, почала працювати з дітками, ми там розбирали, дивилися ієрогліфи, вивчали їх, і таким чином я напрацьовувала свою експертність і е, доросла до того, що я є зараз. Також вже встигла повикладати в університеті, трошки рік повикладала і, е, в принципі, зараз працюю повністю на себе.
Клас, слухай, як може, е, що може замотивувати дівчину е, вивчати китайську мову? Ти, напевно, закохана в китайську культуру.
Насправді, насправді, мене часто запитують це питання, і загалом, чому я почала вивчати китайську мову, це було спонтанне рішення. Я прийшла в університет вивчати німецьку, і потім мені говорять: а ви знаєте, тут є місце одне на, ну там було декілька місць, начебто, на китайську мову. Можливо, ви хотіли? А я собі така думаю, так, ну в мене є там декілька годин, щоб подумати, куди я все-таки йду. А я ж вже, у нас вже було роз, розподіл, ми вже все вирішили, що я буду точно на німецьку мову, я там познайомилася з подружкою, все вже було, тобто, розподілено. І тут я вже в останній момент така думаю, блін, ну точно, е, німецька мова, вона щось схоже з англійською, і там буде оце все, воно в мене буде в голові плутатися. Можливо, все-таки дійсно вибрати китайську і Е, думаю, так, напевно, буде це складно, але вона така, е, якби мова дуже цікава, попробую. Тим паче, що мелодійна, я люблю співати, спробувала і е, мені, я була реально рада, що я вибрала цю мову, тому що вона е, дуже цікава і мені подобалося прописувати ці ієрогліфи і загалом е, вивчати їх. Ну, мені дійсно сподобалося, я не шкодую, що я обрала китайську.
Окей, супер. У мене є е, десять цікавинок, які я хочу обговорити з тобою на рахунок Китаю, китайської традицій і китайської мови особливо. Е, давай спочатку познайомимо наш- наших глядачів е, взагалі з... Є, існує взагалі китайський алфавіт. Що це таке, як це виглядає?
Супер, дякую за запитання. Я підготувала тут міні-презентацію, я зараз вам відкрию, зроблю демонстрацію, щоб всі бачили, і покажу.
А, от. Загалом, е, як такового алфавіту в китайській мові не існує. Існує так званий пінінь, тобто нам же ще треба якось читати наш іерогліф, тому е, у нас от е, так виглядає іерогліф. Да, от іерогліф не є буквою, це не є буква. Саме ось те, що ви бачите, це іерогліф ВО, ось бачите, нижче тут написано пінінь, тобто як воно читається, нам його треба прочитати, а зверху над ним пишеться тон. От, і тому ем, ось цей іерогліф уже має переклад «я». От і все. Тобто саме по собі е, такого не існує. От, ви, якщо можете побачити, що пінінь – це транскрипція або позначення звуків в китайській мові з допомогою латинської абетки. Е, як читати іерогліфи та як це виглядає, ви можете побачити нижче, наприклад, сюйсі, ханю, сюйсі. Ось вивчати, ну, насправді, е, пінінь не пишеться <laughs> біля іерогліфів, е, це вже пишеться тільки тоді, коли ми їх вивчаємо. От, а, а так ніде на вивісках ніяких у вас не буде писатися пінінь, тому ви маєте знати саме, як читається і як перекладається цей іерогліф.
Вау. А, тобто в самому ієрогліфі вже, вже зано- е, заложена якась інтонація, тон, так?
Так, да. А, кожен і
А тон це приблизно так, от як, як ми чуємо, наприклад, як приїжджають американці, десь, то ти одразу чуєш, що це американець, так? <laughs> По, по тому, що він дуже гучний. А як почути, що це китаєць, хоча ми і так завжди роз, розрізняємо по мові, але що там за тон?
е, насправді, що ж таке тон і важливість тону, давайте розберемося. Е, тон – це, ну, якби, в, англі... в китайській мові існує всього п'ять тонів, ну як, чотири взагалі основних. Ем, і п'ятий – це рахується нульовий, тобто він просто звучить просто нульовим тоном. Це, тона бувають декілька.
Мгм.
От дивіться, от є перший тон, він такий протяжистий. Ма, от дивіться, і від цього залежить наше розуміння цього слова. От якщо ми, наприклад, першим тоном скажемо, це буде мама. Другим тоном, ви бачите іерогліф спеціально, і тон ма, другим це конопля. Третім тоном маа це буде як лошадь, кінь. І ма четвертим, четвертим тоном це буде як сварити когось. І е, тут, да, тобто тон він ставиться тільки над голосними звуками, і е, відповідно від того, як ви скажете, давайте я вам скажу цікаво, от запам'яталось мені з першого курсу, там була нам розповідали про ці тона, щоб ви краще зрозуміли.
Ага.
Дивіться, 请问 – це дозвольте запитати, і 亲吻 – це дозвольте поцілувати. Тобто тон має дуже велике значення від ваш, від того, як ви скажете, вас можуть по-різному зрозуміти. Тому будьте обережні з тонами.
Вау. Важко помилятися, тому що можна щось такого наговорити, але цікаво, що вони ще й пишуться по-різному від тону, так? Тобто, ага, цікаво. Добре, а м, З якого регіону людина, коли розмовляє з нами нашою українською мовою, чи можна так відчути у китайців? Є там якісь діалекти?
Так, е, в китайській мові існують купа діалектів, точної цифри я вам не назву, тому що я вже не дуже пам'ятаю з цим. Але, наприклад, приїжджаючи в Китай, е, ви можете не зрозуміти взагалі людину, тому що там є шанські діалекти і так далі, тобто різні діалекти, які взагалі е, ви от коли його чуєте, ви, наприклад, не зможете там, наприклад, як у нас ши, вони, вони кажуть замість ши сли, наприклад, і так далі, тобто воно дуже відрізняється. Як у нас на українській мові це як у нас є суржик, але ми розуміємо все одно суржик, то е, в китайській мові навіть е, жителі Китаю один одного з різних, ем, з різних е, таких е, цих, вони один одного не розуміють взагалі, <laughs> можуть не розуміти, навіть так.
Вау. Тобто по регіон, е, вони між регіонами, так як ми між регіонами, не зрозуміють, е, звідки хто і не зрозуміють, про що йдеться.
Так, так, да.
Треба в письмовому виді хіба що, так?
Да, до речі, в письмовому тут е, також існують певні моменти, це вже треба говорити більш про, про іерогліфи. Якщо
Угу. Е, добре, а є там, от чим відрізняється китайська, наприклад, від англійської, от про е, часові форми, тому що нам, українцям, дуже там важко е, вивчати, ось, наприклад, в англійській мові там якісь там to, ті, to be continued, так, ті всі от е, продовження, що там є там недоконаний якийсь час, як в китайській.
Так, е, з тим тут е, попроще, на взагалі в китайській мові немає часів, і це просто для тих, е, хто не ненавидить часи, це просто скарб, я сподіваюся, я думаю. От, тому що м, насправді є просто слова, які ми кажемо сьогодні, вчора, там, е, завтра це буде, і все. Таким чином ми можемо зрозуміти, е, коли ця дія там, наприклад, відбувається. Ну і, і там часточка «л», яка е, показує на завершеність дії. Все. Тобто,
А, цікаво.
да.
Угу. Добре, а скільки ж тоді тих ієрогліфів? Бо зараз звучить, що дуже легко вивчити е, м- китайську мову, але я так підозрюю, що там складність в кількості ієрогліфів.
Е, Так, в китайській мові взагалі нараховується понад е, сто тисяч іерогліфів, але саме м- для повсякденного спілкування вистачає е, три тисячі іерогліфів. І дивіться, є у нас традиційний і традиційний іерогліф і універсальний. Ми вивчаємо універсальний, ще що називається мандарин. Можливо, багато хто чув, і це е, ну, там мандарин, мандарин, ми на мандаринській розмовляємо, то ми вивчаємо універсальний мандарин. Це спрощена система, можна сказати, тому що традиційні іерогліфи, вони зовсім по-іншому виглядають, вони складніші, е, вони, м, а спрощена вони для с- для спрощеного спілкування. От, тому для просто, просто для такого спілкування повсякденного три тисячі іерогліфів буде достатньо, щоб говорити.
Мгм. Добре, тоді наступне питання: як ж запам'ятати, як цей ієрогліф виглядає, пишеться і звучить?
А, насправді є така штука, як ключі до іерогліфів. Ну, ми їх не вивчаємо, це хто хоче, той вивчає. Ключі для іерогліфів є певний там набір ключів, які ми можемо запам'ятати, зробити собі якісь асоціації. Там, наприклад, така, така то рисочка це означає, а ось така то хрестик там це означає. Да? Тобто е, певні є такі ключі, які ми можемо зробити собі асоціації. Але насправді я зі своїми учнями, ми такі асоціації придумуємо, просто що ну, це максимально. Ми можемо там з такого то іерогліфа зробити там просто ой, помер, там і ще щось. Тобто тут більше на асоціації, які ви собі придумаєте, все. І таким чином асоціації і прописування. Мені дуже допомагало, в мене, так як в мене е, краще запам'ятаю, запам'ятовую на зорове, тому прописування іерогліфів і саме якраз такі е, оці моменти, да, вони були легшими для вивчення іерогліфів. Робіть собі асоціації, це асоціації завжди працюють і в англійській мові, і в китайській також.
А, так, тут, тут тоді схоже. А ви, до речі, ви були в Китаї? От конкретно ти була?
Е, ні, я не була в Китаї, дуже хотілося, але вийшло так, що почалася е, то війна, то ковід, е, і хто поїхав якраз тоді на третьому курсі, вони їздили в е, цей, я не хотіла пропускати пари, вже думаю, так, завершить, завершу навчання, все, потім поїду. І так вийшло, що ковід, війна, і так і ще не, не добралася до Китаю.
Ну, е, китайці люблять українок. Є безліч е, таких е, агентств, ем, агенцій, які організовують пари навіть любовних, таких шлюбних агенцій, е, саме між китайцями та українками. Чому люблять наших?
Так, наша зовнішність, тому що вона відрізняється від китайців. У них там, да, вузькі там погляд там і так далі. Вони всі дуже схожі один на одного. Чорне волосся, да, зазвичай в китайці вони такі маленькі, з, чор, з, чор, з чорним волоссям. Це дуже рідко, щоб щось, щось було інше. Зазвичай у них завжди чорне таке темне волосся. І е, тому наші українки, для них вони просто, коли приїжджають в Китай, всі на них такі: вау, українки, да? І вони просто там часто дуже популярним є поїхати в Китай працювати або моделлю, знаю, в мене є знайомі, які поїхали працювати або моделями, або е, також е, хто вміє танцювати. Це дуже класна можливість поїхати, проявити себе і заробляти доволі таки високі гроші, високий заробіток там можна отримувати за те, що ви там танцюєте, або, знову ж таки, як сказати, є моделями, тому що дуже цінують.
Ну, це танцівниці go-go. Туди дуже часто беруть у клуби танцівниць go-go. Так, тобто це зараз не про стриптиз ми тут говорили.
Але не завжди це го-го, чесно. Це може бути будь-що. Це можуть бути різні просто танці, е, там спеціальні, там, не знаю, на яких святах виступати, да? Тобто це може бути і таке. Да?
Мгм. Ну, таке теж із анімацією там дуже багато. Я е, колись ем, була у Японії, е, представляла Україну на міжнародному конкурсі краси, і там якраз йшла річ про те, як, як е, східні народи, е, які в них типажі в пріоритеті. Е, буквально е, просто такий ажіотаж був між красунями, слов'янками, які були блондинками із пишними формами, тобто такі оверсайз, як зараз на наш смак, так? І це так дивувало, тобто у них навіть е, більше прерогатива тим, у кого світле волосся, світла шкіра, виразні, е, особливо голубі світлі очі і такі пишні форми, особливо сідниці. Так що я пам'ятаю, що тоді ці розмови, особливо делегація з Китаю, вони просто фанатіли. Тоді е, була полька, яка виграла там якийсь із значимих титулів, саме через те, що а всі так, там всі дівчата були модельної зовнішності і так дивувались, ну така пишна форма е, блондинка, ну навряд чи вона щось візьме. А всі просто шаленіли. І це була саме делегація з Китаю, вони там як фанати зі всіма прапорцями ходили, за нею голосували. Тому ці, е, і це я пам'ятаю, що вони люблять е, такі слов'янські типажі. Е, окей, добре, давайте <laughs> повернемося від, від цієї теми. І м, я знаю, що у кожного і народу, і в культурі є якісь там свої такі фобії, традиції, забобони, прикмети. Яке число не люблять китайці?
Чотири. Е, Неулюблене. У мене навіть була така ситуація, ми виступали постійно, е, оскільки я е, співала, і в нас були такі концерти різні, ми виступали, і навіть е, у нас були у нас китаянки, вони вели е, заняття, ми з ними спілкувалися, тобто це було дуже цікаво. І от е, китаянка до мене підходить, а в мене випав номерок четвертий, що я буду четвер... четверта виступати. Вона підходить така: боже, капець, у тебе чотири. Я така кажу, та це ж не, ну, не прямо вже там все, ну нічого страшного, ну чотири. А для них ну, це прям е, дійсно навіть е, існує така е, думка, що навіть четвертих поверхів немає в Китаї, тобто вони їх там не живуть, уникають і е, там або ну, просто не називають це як четвертий, там, типу їх не, ну, отак от. Е, тобто це прям дуже для них важливо. І чому це саме так? Тому що е, с це чотири, воно схоже з словом с смерть.
Мгм.
Тому це слово в Китаї вони не люблять. Ось так.
У, цікаво, цікаво.
Так.
І добре, що ви пояснили, тому що це, це мега цікаво. Так, е, тоді, чи є в них слова, які схожі на українські, якісь приколи, знаєте?
Так, звичайно, ще дуже багато смішних є слів, які похожі на е, українські матюки. Е, но <laughs> ми поки що, ми поки що за схожості. Наприклад, кафе, Це, до речі, ми сьогодні п'ємо кафе і кава, кафе, ча, ча, це, як ви думаєте, що це таке?
Окей.
Схоже на що?
Не чай?
Да, <laughs> чай. Да, правильно. Пхідзьоу, пхідзьоу. Пиво, пиво, пиво.
Ідем? А, пиво.
Е, Наприклад, калаокей, це караоке. Е, І насправді е, дуже багато к, кл, кола, е, да, тобто дуже багато таких слів, які схожі на українські, тобто по звучанню звучать дуже однаково.
М.
Це.
Мгм. Ну, добре, ну скажи хоч один матюк, який в китайській щось означає як нормальне слово. Давай.
Пошов нахуй.
<laughs> Що це означає китайською?
Бери руки.
Так? А, ну це щось схоже, так?
Да.
Окей, тоді це слово можна застосовувати в критичних ситуаціях, будучи в Китаї. Окей, тепер знаємо. А, ну і слухай, е, му- мусимо зафіналити моєю улюбленою темою е, про китайський Новий рік. Взагалі, що там відбувається, як це виглядає, ще які цікавинки ти знаєш про це свято?
Давайте я вам покажу, щоб вам було цікавіше. Зараз включу демонстрацію і е, покажу. Секунду, вийду звідси. Я тут декілька буквально зробила, знайшла цих всіх моментів. Ось дивіться, а, ось такі от них, вони люблять дуже червоний колір, і в них червоний колір – це Новий рік, червоні кольори. І дивіться, як загалом це найважливіше свято в Китаї. Воно, яке відзначається на початку лютого зазвичай. Родини роблять генеральне прибирання, виганяють старі речі та прикрашають оселі червоними такими ліхтарями та іерогліфами. В основному, ось такі, бачите, як іерогліф, вони вішають таку, це типу як листівочка така, або ну, просто на червоному зазвичай вони роблять такому папірці, вішають слово «фу», яке означає...
У.
Да, фу, ну, сінфу від слова сінфу, це якби щастя, багатство. І от вони вішають іерогліф оцей фу, як ви зараз бачите на екрані, вони вішають його на двері або зазвичай можуть бути, і вони його переворачують. Для чого вони перевертають цей іерогліф фу? Для того, щоб, типу, знаєте, ем, догори дригом, тому що китайською перевернутий це означає, типу, як тао. І звучить воно так само, як слово «приходити». Типу футале. Уже ми кажемо про те, що щастя прийшло, благополуччя і так далі, для того, щоб китайці вірять, для того, що вони залучають свій дім м, щ- так, щастя, багатство, і на, прям вони можуть залишати цей е, оберіг, скажімо так, на увесь рік. Але зазвичай прибирають, чер- ну, там проходить певний проміжок часу, прибирають.
Мгм.
Е, Вішають на двері можна, на якісь там вхідні, да, щоб типу входило е, в дом. От. Е, Це, це
А, тобто це один ієрогліф, який по факту в перевернутому стані означає е, інше і разом ніби як складає таку фразу магічну.
Ну да, да. Тобто е, загалом тут немає слова тао, якби прибувати, да, але вони просто із-за того, що вони його перевертають, да, і от ем, е, зараз я вам покажу, десь тут я. Ні, це я хотіла знайти. Немає. <laughs> Який він в перевернутому виді, ну просто пере, просто переворачують листочок, те, що вони написали, і е, символізуватиме те, що буде приходити е, багатство, щастя і добробут в родину.
Мгм.
Ось так.
Клас, клас. А, мені дуже сподобалося, зацікавило. Тепер в мене більше е, охоти є на те, аби вивчати е, щось, хоча б якісь слова китайські, е, оскільки ну, тепер якось е, є структура, що це і з чого складається китайська мова, і насправді не так страшно. Е, Головне мотивація. Коротше, коли їдеш в Китай, точно треба кілька таких от вводних занять по, за китайською мовою, аби хоч пару ієрогліфів і е, пару таких фразочок знати, як написати чи сказати. Е, Дякую, Анна, було дуже цікаво. Також і залишу контакти е, внизу для тих, хто хоче е, вивчити і дізнатися ще більше про китайську мову. Мені було приємно пити з тобою сьогодні каву разом.
Дякую. Мені також.